31 січня, Кременчук, швидкі новини за добу. З вами Перепелятник Сергій. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом витоку нібито слів очільника ГУР Кирила Буданова про те, що існування України може бути під загрозою без перемовин про завершення війни. Про це повідомив нардеп Роман Костенко. Сьогодні на сесії міської ради зі стабілізаційного фонду Кременчука виділили понад 2 мільйони гривень на потреби ЗСУ. СБУ затримала депутата, який замовив убивство підприємця з Полтавщини. Для цього він залучив свого водія. За фізичну розправу над аграрієм депутат пообіцяв своєму підлеглому 20 тисяч доларів. Дві кременчуцькі учениці ліцею номер 4 «Кремінь» та ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка перемогли в обласному етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з екології. Вихідними кременчужани можуть відвідати персональну виставку кременчуцької художниці Наталії Прус. Охочих запрошують за адресою вулиця Космічна, 9. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне ви знаєте – підписка і лайк.